Батальйон Юрія всього 2 тижні як виведений на ротацію з найгарячішої точки україно-російського фронту з-під Бахмута.
Перед цим ми вже на протязі 5,5 місяців з жовтня ми знаходились на Донецькому напрямку. Напрямку весь Донецьк практично ми охороняли, починає з Майорська, потім вже і Нью-Йорк, все таке інше, і 2 місяці знаходилися в самому Бахмуті. Ситуація в Бахмуті дуже-дуже напряжена, але опять-таки все ж наші захисники стоять на обороні.
Військовий розповідає, командири українських підрозділів у найскладніших бойових ситуаціях завжди поруч із бійцями на позиціях.
Наш командний спостережний пункт знаходився в самому Бахмуті і знаходився з того моменту, як нам надали наказ, і до того моменту, як ми вже надали наказ на вихід.
Зустріч на мирній Сумщині – нагода зустрітись і згадати ті дні, коли рік тому формувались батальйони добровольців.
Наш батальйон був костяк з ДФТГ-3 був створений. І це якраз буде річниця от створення, ось буквально через 2 неділі.
В третьому батальйоні я з першого дня і до його за час розформування до останнього дня. На базі нашого батальйону тоді наш командир батальйону Лаврік формував цей підрозділ 211. Не всі туди потрапили. За віковим цензом ми залишились на цій землі, на Сумщині, виконуємо завдання тут, але підтримуємо наших хлопців. Ми дуже раді, що вони повернулися в тому складі не без втрат, зрозуміло, на жаль.
Перший заступник голови Сумської обласної ради Вадим Лисий вітає бійців із поверненням, адже на Донбасі пекло, ворог не припиняє жорстокі атаки, і хлопцям дуже непросто.
Дуже раді, що наші хлопці, наш сумський батальйон нарешті на відновлення повернувся з Донецької області, з Бахмута, тому що дійсно тяжко, дійсно підтримуємо і будемо підтримувати кожного українця і кожного мешканця Сумщини, тому що ви знаєте, що не так багато у нас батальйонів, а навіть фактично ви одні виконували такі довготривалі завдання в Бахмуті, і хотілося б, щоб передишку вам дали якомога більше, тому що хлопці дійсно заслужили на це.
Постійна допомога фронту – це те, чим ми, цивільні люди, можемо підтримати наші бойові підрозділи, адже потреб на фронті дуже багато.
Більшість людей досі налаштована патріотично, досі роблять донати. Багато наших співвітчизників, які виїхали за кордон, зараз шукають благодійні організації за кордоном, в Європі, в Америці. Ті, що допомагали, ті допомагають. Це буде Україна, і ми обов'язково переможемо завдяки нашим військовим і завдяки тим, хто працює для цього в тилу.
Волонтери, благодійні фонди збирають і відправляють на фронт продукти, смаколики, генератори, спеціальне військове обладнання. А нині із Сум для 211-го батальйону поїдуть комплекти особливих високопрохідних шин.
На їхнє прохання ми з побратимами зробили збір на ці потреби і придбали по їхній заявку ці чудові грязьові колеса, які, я думаю, що їм дуже допоможуть при виконанні їхніх бойових справ. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Слава!
Сьогодні такі шини на рівні зі зброєю рятують життя воїнів. На фронті від них залежить мобільність бойового підрозділу, швидкість довезення пораненого або інше термінове завдання.
Донецький край – це коли йдуть дожді, це багнюка, і на обична резина вона не дуже спасає. Тобто можна застряти, декілька трагічних випадків, коли застрявали і потім виходили з машини, вибігали з машини, тому що б'ють прицільно і декілька машин прямо там в Бахмуті згоріло. Але з такою резиною, яка вона є, тобто грязьова, ми, надіюсь, все буде добре.
Постачання на Бахмут забезпечує єдина дорога, і долати її щодня непросто.
Цілий місяць це під обстрілами і можливо тільки виїжджати ночі або там в 5 часів утра, коли ще темно, або там в 12 часів ночі. Без фар, без нічого, і тому прилади ночного бачення потрібні для того, щоб їхати без включених фар, щоб якомога швидше проїхати той кусок, да, відрізок шляху, де прострілюється.
І вдячний кожному українцю, хто приймає сьогодні участь у прискоренні нашої перемоги. Тому що це важливо. Неважливо, ти чи обороняєш військовий, чи платиш податки, виконуєш свою роботу там в тилу, чи жінка, чи чоловік. Сьогодні воює вся Україна. І сьогодні ми мусимо всі робити для прискорення нашої перемоги. Наше завдання точно їх підтримувати, допомагати, а вам, хлопці, триматися якомога більше, більше і
Будемо триматися.
друже.
Ще одна передача для батальйону, можна сказати, особиста від бійця ДФТГ Андрія Біцака.
Сьогодні передаємо лобове скло на той автомобіль, який Ford Transit, який ми подарували хлопцям вже, мабуть, місяців 4 назад. Я коли приїхав, ми з ними колоною йшли, верталися з ними в колоні. Там мій друг Павло, який за рулем був, стекло до такої степені розбите, що там не видно, я не знаю, як він доїхав до Сумської області. Я вирішив подарувати йому лобове скло.
Доки в автомобіль повантажили бойові подарунки, бійці ДФТГ-8 приготували обід, адже шурі страва грузинської кухні всім припала до смаку.
Дякую Віктору Курашу з Ніколаївської громади за допомогу ДФТГшникам, який надає нам м'ясо, свинину, яку ми роздаємо на блокпости, і хлопці там собі готують їжу, тому що у нас перебої зараз з питанням.
Високопрохідні шини від сумчан дістануться до місця призначення вже за день-два. Новини СТС.